Якщо ви шукаєте баню для себе, для дому на дві-чотири людини максимум, то отака баня квадро чотири метри може вам ідеально підійти. Е, ну, по-перше, давайте так, вона дуже швидко нагрівається, буквально за годину часу буде вісімдесят градусів. Друге, тут зроблено все повністю під ключ. Е, вікна, подача холодного повітря, вода, електрика, комунікація. Її, в принципі, можна встановити е, буквально за там, півгодини часу і вже через е, годину в ній паритися. Повністю під ключ. Це найкраще рішення. Не треба ждати, чекати, купляти. Ми це все зробили. Якісні комплектації, вікна, двері. Е, друге. Вона зручна, подивіться, тут можна спокійно сісти, є все для комфорту, класне вікно, е, вентиляція, вагонка вищого сорту вибираємо найкраще. Е, в бані самі зроблено, дуже важливо, проливне дно, що вода сходить в, кому-, в каналізації, можна обливатися водою. Душ, відро водоспад, подивіться, і парілочка. Ось така класна парілочка підійде як для дорослих, так навіть і для дітей. Є класні сидіння, де можна відпочивати. Тому така банька є самим найкращим рішенням для дому. Тому звертайтесь до нас, у нас багато варіантів під різну кількість людей, і ми зробимо, доставимо по всій Україні. Дякую за перегляд.